Наскільки я можу казати, фізичне навантаження для діток не збільшується, оскільки ми маємо статистику таку, що на сьогоднішній день дитина ну, шкільного віку мала би мінімум проходити 10 тисяч кроків в день. А на жаль, на сьогоднішній день ми маємо, що діти, ну, 500-600 кроків, навіть такі результати ми маємо. Тому рухова активність на сьогоднішній день, хотілося, щоб була на якомога більше залучати учнів не тільки до уроків фізичної культури та тих заходів, які проводяться в школі, а безпосередньо, щоб і батьки займалися з дітьми. Тобто це і велосипедні прогулянки, і туризм дитячий, і так далі, і так далі, і так далі. Знову ж таки, сьогодні ми маємо складний стан із фізичним здоров'ям учнів. Є в нас теж накази Міністерства освіти і науки України спільний із Міністерством охорони здоров'я, які передбачають медико-педагогічний контроль, тобто здійснення медико-педагогічного контролю за фізичним вихованням. Що це означає? Діти обов'язково проходять медичний огляд, обов'язково, і за результатами медичного огляду учнів розподіляють на групи для занять фізичної культури. Тобто це і підготовча медична група, діти, які мають певні відхилення в стані фізичного здоров'я, вони займаються за окремою теж навчальною програмою, їх не оцінюють, вони виконують на уроках фізичної культури тільки ті вправи, які їм посильні. Є спеціальна медична група, це є діти, які мають певні відхилення в стані здоров'я вже більші, двох-трьох систем і тому подібне. Ці діти теж займаються за окремою навчальною програмою. Діти теж не оцінюються. Програма є реабілітуючого напряму такого, відповідно до типів захворювання. Окрім того, діти основної медичної групи – це діти, які безпосередньо відносяться до основної медичної групи, це здорові, фактично здорові діти, вони виконують всі вимоги навчальних програм, навчальної програми з фізичної культури і відповідно оцінюються по 12-бальній системі. Знову ж таки, що у нас є, які нововведення? З цього року входить в дію навчальна програма для другого класу, нова, відповідно до державного стандарту початкової освіти, а також входить в дію нова навчальна програма для п'ятого класу, тобто де ми маємо модулі, варіативність модулів, кожен навчальний заклад, виходячи з своїх умов безпосередньо навчального закладу, виходячи із матеріально-технічної бази, виходячи з стану здоров'я учнів, має повне право формувати сам те, що ми будемо вивчати на уроках фізичної культури.